Перш ніж ми розпочнемо нашу розмову, поставлю запитання перед глядачами. Чи вірите ви, що у Сполучених Штатах справді стався випадковий витік секретної інформації? Правильно, більшість із вас не помиляється, у цій країні так все добре налагоджено, що витік секретної інформації відбувається лише в тому випадку, коли це вигідно керівництву США. З певною метою в ефір зливається велика кількість секретних даних, які не мають проте важливого значення для державних інтересів цієї країни. Для чого це робиться? Для того, щоб серед цієї величезної маси оприлюднити одну єдину невелику інформацію, витік якої матиме величезні наслідки. На мою думку, цю маленьку інформацію адміністрація Байдена мусить оприлюднювати саме в такий не надто зручний для себе спосіб через безвихідне становище, у якому ми з вами опинилися причини наявності агентури Кремля у вищому керівництві нашої країни. Якщо Україна перемагає загарбника, Байден обов'язково виграє наступні президентські вибори. Позаяк електорат йому поставить це в заслугу. І про це він чудово знає. Таким чином, кроти Кремля, які цьому перешкоджають, для Байдена є опонентами ще більш важливими за найближче республіканське оточення Трампа, яке він відверто називає особливою породою котів. Що ж це за кроти? Колишній працівник КГБ Юрій Швець, який мешкає у Сполучених Штатах і, на думку багатьох, як блогер працює на ЦРУ, стверджує, що головним агентом Кремля є голова Офісу президента Андрій Єрмак. Ось що він сказав з цього приводу. Цитую. Вся ця історія, коли Сівкович у телефонній розмові з полковником СБУ Олегом Кулінічем практично призначив першого замісника голови СБУ Наумова, це за великим рахунком волаюче свідчення, просто важко знайти аналог в історії, волаюче свідчення про те, що нинішня українська влада знаходиться під зовнішнім керівництвом з боку ворога, причому під жорстким таким управлінням. Така ситуація – це просто неймовірно. Спробуємо з нею розібратися детально. У Москві знаходиться офіс, який має назву «Політичний офіс». Там сидить той Сівкович, який, як це встановлено, є співробітником ФСБ, і там же Клюєв. Зрозуміло, що через цю контору ФСБ проводить свої операції. І це саме ФСБ через вуста свого співробітника Сівковича телефонує до Києва своєму агенту Олегу Кулінічу і домагається призначення.
Кулініч не міг же призначити Наумова. Його не міг навіть призначити Іван Баканов, голова СБУ. Це робиться значно вищими. Хто є начальником відділу кадрів у нинішній владі? У всіх на думці це прізвище Єрмак. Тобто, таким чином ФСБ ставить на потрібне місце конкретну особу. Це стало відомим лише тому, що американці перехопили відповідну розмову і передали українській стороні. Проти цього стало вже нікуди діватися. Тобто неможливо стало вже це заперечувати. Кінець цитати. Свого часу український телеканал 1+1 спробував створити для Швеця реноме кремлівського агента, так само, як і для Вікторії Спарц, яка стверджувала перед цим, що Україною править не Зеленський, а Єрмак. В останньому випадку це було зроблено дуже непрофесійно. Журналіст витлумачив слова Спарц, перекрутивши їх на 180 градусів. Думаю, багато з вас про це пам'ятають. Проте я не маю наміру дискутувати заочно із телеканалом 1+1 з цих питань, позаяк у мене є свої аргументи, незалежні від повідомлень Спарц та Швеця. І саме ці аргументи я б хотів нині викласти на суд глядача. Усім відомо, наскільки Володимир Зеленський амбіційна особа і наскільки він болісно реагує на особисті образи. Пам'ятаєте про кримінальну справу проти Гео Лероса за неввічливий жест в парламенті? Виникає питання, як могло статися, що Зеленський свого часу дозволив Єрмаку призначити своїм радником Арестовича, який у 2019 році дуже зневажливо відгукувався про Зеленського, настільки зневажливо, що в цьому питанні до його заяв далеко навіть угорським урядовцям та тому ж Гео Леросу. При цьому робив він це публічно. Відповідне відео зараз можна знайти у Фейсбуці. Я не можу повторити дослівно все, що сказав Арестович про Зеленського, позаяк він вдавався до нецензурщини, але процитую з відповідним редагуванням. Так от, Арестович сказав таке: вибрати Зеленського могли лише ідіоти, при цьому я применшую в 17 разів. Кінець цитати. Замість слова «ідіоти» Арестович вжив значно більш образливе. Чи знав про це Зеленський? Не міг не знати, бо відповідне відео тоді спричинило маленький скандал. Чи знав про це Єрмак? Безперечно знав, чудово знав. Виникає запитання, Як голова Офісу президента міг поставити своїм радником особу, яка до самого президента виявила таку неповагу? Ще більш цікаво почути відповідь на інше запитання, як міг президент дозволити своєму голові Офісу не просто зробити Арестовича своїм радником, а зробити його ще й найпопулярнішим політиком першої половини першого року війни? Відповідь полягає в тому, як саме Арестович закінчив свою кар'єру в Офісі президента. А закінчив він її, як ви пам'ятаєте, відвертою роботою на російську пропаганду. І при цьому навіть після свого звільнення він не зупинився на досягнутому, про що ви, очевидно, знаєте. Уже із однієї цієї ситуації випливає висновок, що Зеленський віддав усю владу в країні в руки Єрмака, який навіть не збирається рахуватися із особистими амбіціями Зеленського. А призначив він Арестовича своїм радником, очевидно, саме тому, що той є російським агентом. Я вже згадував в одному своєму відео про те, що зрада керівника СБУ по Криму Олега Кулініча стала відомою для влади вже 24 чи 25 лютого 2022 року, після чого у березні 2022 року він був звільнений з цієї посади і призначеним на посаду радника голови СБУ для особливо важливих доручень, на який пробув до липня 2022 року до свого арешту працівниками СБУ. Як же могло статися, що Зеленський потрапив у таку потужну залежність від Єрмака? На цей рахунок існує версія журналістського розслідування схем, які фінансує Конгрес Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що схеми простежили таємну зустріч Зеленського із секретарем Ради безпеки Росії Ніколаєм Патрушевим у січні 2020 року. При цьому Зеленського до Оману супроводжував його радник Андрій Єрмак. І більше ніхто не брав участі у зустрічах Зеленського із керівництвом Оману і, очевидно, також із Патрушевим. Невдовзі після цієї зустрічі Зеленського з Патрушевим 11 лютого 2020 року Андрій Єрмак стає головою Офісу президента, а ще через день 12 лютого Зеленський увів його до складу РНБО. Звернімо увагу, попередник Єрмака на посаді голови Офісу Богдан за 8,5 місяців свого головування так і не був уведений Зеленським до складу РНБО. Принаймні про його членство в РНБО мовчить його біографія. Скажете тому, що Андрій Богдан підпадав під закон про люстрацію. Але ж Андрій Єрмак також підпадав під дію цього закону.
До 21 травня 2019 року, коли Зеленський призначив його помічником президента з питань зовнішньої політики, Андрій Єрмак був помітним у політиці лише як радник нардепа від Партії регіонів Ельбруса Тадеєва. Останній ще 1993 року переїхав із Російської Федерації до Києва за офіційною версією на запрошення Бориса Савлохова, відомого під кличкою Солоха. Солоха був київським кримінальним авторитетом, а водночас заслуженим тренером Росії та заслуженим тренером України. Ельбрус Тадеєв у складі фракції Партії регіонів у парламенті голосував у 2010 році за Харківські угоди, а у 2012 за українофобський закон Ківалова-Колісніченка, а у 2014 за диктаторські закони Януковича. У 2020 році Тадеєв мав спільні політичні справи із небіжчиком Геннадієм Кернесом. Разом у січні-лютому 2020 року вони їздили до Москви, факт, який Кернес намагався засекретити. У 2005 році Тадеєв закінчив у Києві юридичний факультет і отримав кваліфікацію юриста. Тому радник-юрист йому не надто був вже потрібним у його парламентській діяльності. Незважаючи на це, він взяв до себе радником на громадських засадах Андрія Єрмака і тримав його біля себе в якості радника протягом свого трьохразового депутатства із 2006 року до 24 липня 2014 року, тобто до закінчення парламентської діяльності Партії регіонів. Як пише англійська Вікіпедія, Єрмак був контактною особою Курта Волкера та Руді Джуліані під час розгортання скандалу «Трамп Україна». Нагадаю, що тоді Зеленський взявся створити кримінальну справу проти Байдена на користь проросійського Трампа. Як бачимо, це в автоматичному перекладі англійської Вікіпедії, який у вас перед очима, походження Єрмака є таким, що воно дозволяло йому мати водночас близькі контакти із Зеленським і також з Росією. Схеми також свого часу зафіксували бізнес-зв'язки Єрмака з росіянином Еммануїловим, про якого читаємо на сторінці російської Вікіпедії. З 1995 до 2016 року був акціонером Інтерпромбанку, був заступником голови ради директорів ЗАТ АКБ «Інтерпромбанк». Серед інших акціонерів Інпромбанку люди близькі до Путіна, сенатор Валерій Пономарьов та Іван Садчиков, зять наближеного до Путіна Сергія Приходька. Таким чином, зв'язки Андрія Єрмака із Росією є системними і всебічними. Лише цих зв'язків вистачило б на те, щоб виказати йому недовіру. Але кадрова політика Андрія Єрмака є такою, що навіть у тому випадку, якби він був не знати якого чисто українського походження та мав не знати яку кришталеву біографію, самої цієї кадрової політики вже вистачило б, щоб відправити його у відставку, але це лише за умови, що Зеленський би не віддав усю владу в його руки. А тим часом, коли Зеленський, турбуючись про свій рейтинг, спробував звільнити з посади Олексія Рєзнікова, замішаного в корупційному скандалі, вже було оголошено про цю відставку, прийшов Єрмак і сказав: нічого подібного, Олексій працюватиме далі. І Зеленський покірно погодився, позаяк домовленості, укладені в Омані, очевидно вимагають такого розподілу ролей. Чому ж Зеленський погодився на те, щоб поступитися реальною владою Єрмаку? Це дуже цікаве запитання, на яке наразі немає відповіді, заснованої на доказах. Існують лише здогади, а здогади слід тримати при собі.